Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді міні-трактор довгої бази з реверсом за розумні кошти, а саме Kubota L один сто вісімдесят п'ять. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю. Трактор має досить солідну масу, тисячу кілограм приблизно, і потужність вісімнадцять кінських сил. Передня резина японського виробництва розміром шість на чотирнадцять. Задня резина Bridgestone розміром вісім і три на двадцять чотири. Комплектується даний трактор реверсом, ручною коробкою передач на чотири передачі і ще чотири рівня понижаючих передач. Також рычаг перемикання приводу, задній привід, повний привід та розворот на місці. Чотири швидкості на вал відбору потужності, педаль зчеплення, педаль тормозу, оранжева педаль газу. Газ також є ще під рукою. Так, ось таке сидіння. Каркас безпеки, є також козирьок. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Виглядає досить потужним. Фреза з робочою зоною метр сорок. Ось покажу вам ножі. Дуже товсті, гарно збережені, ніби нові. Повороти знаходяться по боках трактора. Керування навіскою вверх-вниз. Замок запалення, перекриття подачі палива, фари, поворот і ще тут є сигнал. Блокування диференціалу. В двигуну фільтра в двигуну ми замінили. Масляний, паливний, повітряний замінено. Масло в двигуну також замінено. В передніх мостах перевірено, в фрезі також перевірено. Трактор повністю обслужений та готовий до роботи. Ну і давайте заведемо наш великий міні-трактор. Прогріваємо свічу накалу та заводимо. До речі, можете глянути на пробіг. Майже п'ятсот мотогодин. Ось навісне обладнання ми опускаємо.
І можемо включити вал відбору потужності. Давайте зразу четверта швидкість. Ідемте поглянемо, як працюють ножі. Можемо, звісно, дати газу, так швидкість буде збільшуватися. Так, вимикаємо вал відбору. І демонструємо навіску вниз або вверх. Все одним рычагом. Можна запам'ятати яке число і на ньому вже опускати. І давайте трохи проїдемося. Вибираємо тут передачу, третю якусь. Візьмемо тут понижаючу третю. І тут включимо оберт на місці. Знімаємо з тормозом, засвітився оберт на місці. І вибираємо ще реверс. Викручуємо кермо. Гляньте, який виворот. На максимальній відстані переднє колеса крутиться трохи швидше. Можемо також рухатись і назад. Вимикаємо реверс, і трактор вже зупинить свій рух. Можемо також вимкнути передачу. Якщо ми зупиняємося, ставимо трактор на тормоз. Сигнал давайте також послухаємо. Супер. Так, трактор на тормозі, йдемте розглянемо двигун. Кришки тут відкриваються, так як в трохи новіших моделях серії джі ел. Це, до речі, прямий попередник. Ось тут у нас генератор, повітряний фільтр, акумулятор з повним, щуп для перевірки рівня мастил. І ще глянемо, що тут з цієї сторони. Масляний фільтр, фільтр на гідравліку. Ось тут три форсунки. Видно номер двигуна. Розширений бачок для охолоджуючої рідини. Дайте тут дамо газу.
Ну, глушиться трактор перекриттям подачі палива. Зняли рычаг, потягнули на себе. І не забуваємо про замок запалення, його потрібно вимикати. Так, ось такий трактор з реверсом, козирком, гарної маси. І ціна. Я вже говорив, що ціна хороша. Ну, якщо точніше, то на дану модель, яка зараз знаходиться у Вінниці, L один сто вісімдесят п'ять, з фрезою і нашою доставкою, вартість шість тисяч двісті умовних одиниць. Сподобався трактор, переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. Ну що ж, до зустрічі! Очікуємо вас!